Колись джури на чому їздили?
Ну, на чому? На конях. Саме вид транспорту був. Я ще застав, що в лісоводах було десь зо двісті коней.
Рід Михайла Джури – козацький, як він каже, і походить із села Лісоводи, що в Городоцькій громаді. Тут народився та виріс і він сам.
На четвертій сотні. А це третя сотня. Ну, то зараз вже не сотня, це вже вулиці перейменували.
А сотнями в народі назвали вулиці, бо село, за переказами, заснували козаки, розповідає його староста Ігор Осика. Ці ж назви закріпилися у місцевих жителів, хоча й тепер мають офіційні відповідники.
Ми знаходимося на вулиці Ткачука, шоста сотня. За протяжністю вона рахується одна з найбільших. І будемо рахувати ще й сьома сотня. Назва сьома сотня, але вона включає в себе невеличкий квартал, де нараховано декілька вулиць.
Каже, село складається із семи сотень. На першій проживає місцева майстриня, вишивальниця Надія Гуменюк. Цією справою, говорить, займалися ще її мама та бабуся.
Подушку тоді прішви вишивали на подушку. Знаєте, от подушка, а верх, край.
Сама жінка береже давні традиції української вишивки ось уже двадцять років, бо каже, це код української нації.
Я бачила свій результат і бачила красоту, дуже закохувалася. Всі дивилися на як я так вишиваю, так вишиваю, отак будується, то ж красота.
Все життя Надія пропрацювала вчителькою у місцевій школі, поблизу якої й встановили пам'ятник Джурі, молодому хлопцю, зброєносцю козацької старшини, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора Лісоводського ліцею Галина Івашко.
Символ нескореності українського народу, незламності, гордості. І от наша школа знаходиться на третій сотні, хоча вона має свою адресу – вулиця Перемоги.
Село Лісоводи, що в Городоцькій громаді, могло бути засноване козацтвом, розповідає кандидат історичних наук Сергій Щур. Перша згадка про цей населений пункт, за словами історика.
Це тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. п'ятнадцяте-шістнадцяте століття – це часи, коли зароджувалося таке масове українське козацтво.
Каже, місцеві краєзнавці досліджували історію цього населеного пункту.
Василь Теклюк, він пов'язав якраз історію села із козаччиною. І, зокрема, на підтвердження його цієї гіпотези слугують численні прізвища.
Сергій Щур говорить, у громаді зараз краєзнавці формують групу, аби більше вивчити історію села Лісоводи. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.